Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про розлади особистості або про так звані психопатії. Ми спробуємо розібратися, чи всі люди, яких називають психопатами, саме такі і є. Чи це насправді таке ображання, чи це іншої людини, чи це насправді просто є діагнозом і є конкретні критерії, на які вказують нам це. Отож, коли ми говоримо про розлади особистості, а саме так їх зараз називають, тому що захотіли зняти стигматизацію, бо це дійсно як образа звучало, коли ми казали, що це психопат, тому ми кажемо, що зараз це особа з розладом особистості. Але ми маємо розуміти і знати з вами, особливо як професіонали, що це одне й те саме. Отож, психопатія – це така аномалія характеру. Коли ми говоримо, що це аномалія характеру, ми як мінімум починаємо розуміти, що лікувати це фармакологією дуже і дуже тяжко. В принципі, змінювати це майже неможливо. Тим паче, для того, щоб сказати, що ця людина дійсно є з розладом особистості або з психопатією, ми маємо принаймні отримати три показники, на які це буде вказувати. Перше. Психопатія – це така аномалія характеру, яка визначає весь психологічний портрет індивіду. Тобто ми говоримо про тотальність. Це не якась частина особистості уражена, це тотальний портрет цієї особистості. Тобто це повністю у кожній частині соціальної взаємодії клієнта з людьми буде ось така проявлятися психопатична реакція. І в сім'ї, і на роботі, і в навчальному закладі, і з друзями, і з коханками, і з дружинами. Так чи інакше, це буде охоплювати всі рамки життя цього клієнта. Друга частина, нагадую, що це була тотальність, друга частина – це постійність. Тобто прояви ці були як в дитинстві, так в середньому віці, так у зрілому віці. Вони з ним народилася людина, якщо це, наприклад, вона саме з цим народилася, або це розвинулося внаслідок, будемо говорити чого, в дитинстві, це буде супроводжувати людину все життя. Це незмінна характеристика, тобто постійність. І не можемо ми сказати, що от він у віці, наприклад, 50-60 років став психопатичним. Ні, можуть бути прояви психопатизму, але це не психопат, тому що він не може стати таким у кінці свого життя, чи в другій половині, чи навіть в юності. Це постійна ознака.
І останнє – це те, що заважає пристосуватися до соціального середовища. І в результаті воно веде до соціальної дезадаптації. Тому тотальність, постійність та дезадаптація – це три частини, які нам вказують на те, що ця особистість дуже схожа на те, щоб називатися психопатом. Фактично, людина не може, та й не хоче, відверто кажучи, регулювати свою особистість. Вона не хоче змінюватися. Якби вона захотіла, тоді вона б не була психопатом. Але навіть якби б вона захотіла і при цьому б залишалася психопатом, вона все одно не могла б це змінити. Це дійсно така ситуація, яка не піддається зрушенню. Ми можемо намагатися адаптувати, ми можемо намагатися якимось чином цю людину вставити в рамки соціального, і ми говоримо тоді, що це просоціальний психопат. Але рано чи пізно ми все одно зіткнемося з тим, що його прояви будуть в нас. І якщо ми говоримо про те, що у клієнта є дитина з психопатією, або в неї чоловік чи дружина з психопатією, нам треба вивести клієнта з ілюзії, що це щось може змінити. Не може. Отож, особливості особистості психопата. Перше – це порушення критичних здатностей. У всіх проблемах він вважає виновним не себе, а оточуючих. Немає в людини відчуття провини. Воно не спрацьовує. Завжди буде хтось, хто винен в тому, що так відбулося. Я тебе вбив, тому що ти мені не дав книжку. Невже це було так важко зробити? Ти сам в цьому винен. Це занадто перебільшений погляд на те, як це може відбуватися, але за формою він може бути інакший, та за змістом він буде саме такий. Що б не скоїла ця людина, вона завжди звинуватить в своїх діях іншу людину. Якби не ти, якби ти себе так не поводив, якби вони були інакшими, ну то я б себе так не повів. Завжди буде винний інший. І завжди відчуття провини буде відсутнім. Наступною складовою це є афективність. Ця людина завжди буде вчиняти щось на підґрунті своїх емоцій, не враховуючи те, що буде пізніше. Вона не начебто не виносить досвід, не начебто вона зробила, отримала за це покарання чи щось, і знову вона буде робити те саме. Тому що найголовніший мотив поведінки – це афект. Це те, що людина не може з цим керуватися, не може з цим впоратися, вона не може ним керувати, тому що афект керує нею. І особливостю психопата є дуже низький афективний поріг. Тобто він як сірник запалюється. Він абсолютно відразу стає в позицію афективно зарядженого якогось відчуття злості, чи образи, чи навпаки радості. І на цьому афекті майже всі його дії відбуваються. Ще однією ознакою є неадекватна самооцінка. Ця самооцінка може бути найчастіше завищеною, але вона може бути і занадто заниженою. В нормі наша самооцінка регулює нашу мотивацію і нашу поведінку. У психопатичних особистостей самооцінка не регулюється своїм життєвим досвідом. Вона ні на чому не основується. Що занадто висока, що занадто низька. Він просто так існує. І мотивація, і поведінка ніяким чином не пов'язана з цією самооцінкою. Тобто людина існує без прив'язки один до одного. Четверта – це недостатність регуляції дій на основі минулого досвіду. Це те, про що ми казали, що він нічому не навчається. Досвід не накопичується, немає інших патернів поведінки. Тобто, якщо сьогодні ця особистість щось вкрала і попалася, наступного разу вона буде так само красти. І коли ти кажеш, слухай, ну ти ж уже саме так попався, невже ти не зміг щось придумати інакше? Він навіть не розуміє навіщо. Ну а вдруг цей раз получиться. Немає накопичення цього досвіду, не може він ним скористатися. І скільки б ми його не навчали, він все одно буде йти за своїми бажаннями, афективно зарядженими, і це не буде можливості якимось чином впорядкувати свій досвід. Психопатична мотивація. Важливо не як поводить себе людина, а чому? Чому вона саме так себе поводить? Це і є сутністю людини, мотиви її поведінки. У нормальної людини мотиви можуть змінюватися. У психопата ведучий мотив завжди один і той же в будь-якій діяльності, саме його психопатичний. Ну, наприклад, в істеричній психопатії це буде демонстрація себе як якоїсь грандіозної особистості скрізь і завжди. І це єдиний мотив, яким він буде керуватися. Там багато видів психопатій, які ви можете почитати в достатньо розгорнутому описі у вільному доступі в інтернеті.
Але зараз наша задача сконцентруватися на саме психопатичній особистості, щоб ви могли розуміти, це взагалі психопатія, чи це просто якийсь прояв більш яскравий особистості, і який все ж таки ми не можемо перенести, у розуміння того, що це дійсно розлад такий особистості. Тому завжди мотивація буде однією тією самою, вона буде одна ведуча. І завдяки цьому він буде всю свою діяльність підпорядковувати цій мотивації. Нормальної людини вона змінюється від ситуації, від її зростання, від набування досвіду, від бажань і дуже від багатьох чинників. Величезний егоцентризм. Завжди і все має бути націлене на нього. Навколо нього вертиться весь світ. І самооцінка, як ми казали, навіть якщо занадто занижена, то вона ж все одно вертиться тільки навколо нього. Все, що відбувається в світі, все через нього. І нарешті це відсутність емпатії. Неможливо пояснити людині, наприклад, що зустрічаються люди і закохуються один з одного. І вони разом, тому що їм разом краще, ніж поодинці. Тому що разом їм тепло, їм сонячно, просто бути разом, і життя вже стає краще. Вони думають, що коли люди це говорять, вони взагалі якісь безумні, вони не розуміють, що вони говорять. Ясно, чому ми знаходимо собі чоловіка або дружину? Тому що, і далі йде конкретний список, що мені від цього потрібно. Немає уявлення про те, що люди – це не функції. Люди – це функції. І якщо ця людина не виконує функції якоїсь в моєму житті, ми її просто викреслюємо. В прямому і в переносному смислі. Також хочу вам сказати про групи психопатії. Їх багато, як я вже говорила, їх можна знайти, про них почитати. Але ми трошечки їх скоротимо і розділимо на три умовні групи за американськими дослідженнями. Умовні групи А, Б і С. Група А – це особистості, розлади особистості з проявом ексцентричності або якоїсь дивакуватості. Сюди буде йти параноїдне, шизоїдне, шизотипічний розлад особистості. Часто в роду цих людей були психози чи шизофренії. Це дуже дивакуваті чи дуже ексцентричні особистості. Друга група – це розлади особистості з проявом театральності та лабільності. Сюди буде входити дисоціальне, Істеричне, нарцистичне, а також та психопатія, той розлад особистості, який називається межовим, його більш знають як пограничне расстройство. Його деякі перекладають, я бачила, як прикордонне, ну, але це не так, воно справді називається межовий розлад. Внутрішня тенденція до того, щоб робити якісь вчинки, які є протизаконними, це якісь злочини, і родині когось із цих людей часто є ті, які порушували закон, які відбували тюремний строк, і також може бути людина, яка була в наркоманії або у алкоголізмі. І група С – це розлади особистості з проявом тривоги та страху, залежне, обсесивно-компульсивне розлади особистості. І тут може бути в роду дуже багато людей, схильних до депресії. Інколи ці люди є по конституціональній своїй особистості саме такими. Тобто хтось у роду або всі майже родичі саме такі, як і ця людина. Є так звані ядерні особистості, це те, що він вже такий народився, така його справжня внутрішня природа. Є органічні особливості цих особистостей, тобто ось тут ми можемо впливати ліками. Це люди з органічними порушеннями. Найчастіше це будуть лобні ці частини. Там можуть бути певні вогнища епілептичної активності, які будуть викликати імпульсивність в дії цих людей. І на це ми можемо впливати медикаментозно. І нарешті патохарактерологічний розвиток особистості, коли щось дуже серйозне, погане ставалося у цієї людини в житті, коли її били, гвалтували, ну там своя дуже-дуже тяжка особливість і особистість, яка потім з цього виростає. На сьогодні все. Задавайте свої питання. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал у соцмережах. До побачення!